Отже, Анастасія мені дала вже навігацію номер 2. Можеш, будь ласка, розповісти, що в неї входить?
Це тест, який розробили українські лікарі. А я раніше, перед тим, як я прийшла в doTERRA, я як студентка, я підробляла в фірмі американській, де фірма вже їсть за 40 років. І там всі лікарі, самі звичайні українські лікарі, вони мали повищення кваліфікації по нутриціології. Я зараз вивчаю онлайн в цій школі по нутриціології. І от я це все взяла з попередньої фірми, тобто такого в doTERRA не дають. Я сама вчитель, і я вирішила, я буду робити собі так, як я це вважаю. Мені треба систему. Я тобі дала цю навігацію, навігацію номер 2. Ти заповнюєш цей тест. Це 48 питань. І тоді видно стиль твого життя. І от, наприклад, на момент січень 2003 рік, ось у січні, це я заповняла свій тест, 5 систем органів, 5 в мене були не в порядку. Коли люди заповнюють цей тест, вони точно знають, як їм систематично своє здоров'я поставити на потрібний рівень. Для когось це, можливо, просто профілактика. Наприклад, якщо в когось нирки, якщо в когось камні в когось там, так, то якщо ти вчасно профілактуєш, з ефірними маслами камні є історії людей, коли просто люди приймали ефірні масла і камні просто повиходили без всяких операцій. Не треба ждати операцій. У мене чоловік фізіотерапевт, він каже, не треба ждати, коли у вас грижа, як кажуть, буде. І навіть, я вам скажу, якщо у вас буде грижа, то номер, чи будь-яка, я скажу, будь-яка хвороба, можна не йти під ніж, а можна завчасно взяти в мене знання, я їх вам даю. І це навігація номер 2. Ви заповнюєте тест, ви бачите, в якому стані 9 систем органів в вашому тілі. І ви бачите, ага, якщо все ідеально, відмінно, ну, значить ви здорова людина, і ви знаєте, вам не треба заморочуватися. Це вже добре. Да, якщо, тоді ви можете ефірні масла для anti-age, як кажуть, використовувати. Я, наприклад, мама трьох дітей, мені 2 рази 17 плюс 1, я себе почуваю на всі 17, але я розумію, якщо я хочу завжди на всі 17, як кажуть, почуватися, то я маю себе, моє тіло має бути теж на цьому рівні. І ефірні масла в 70 разів сильніші, ніж будь-які трави. І я говорю про ефірні масла doTerra, тому всі люди, які вони будуть звертатись до мене, я буду рада їм допомогти.
Дякую тобі. До наступного відео.
<laughs> До зустрічі!